У 21-му році Джастін Бальдоні та його мільярдер-друг Стів Саровіц були звинувачені звільненим головним редактором їхнього майбутнього подкасту Man Enough. Про що йдеться? Колишній працівник цього подкасту Man Enough стверджує, що його найняли на дворічний контракт з компанією Well, обіцяючи, що після 2 років він потенційно отримає частку в бізнесі. Однак він не знав, що Саровіц і Бальдоні вже планували перенести проект подкасту до іншої компанії, тим самим розірвавши контракт. Вони знали, що переманюють цього працівника з іншої роботи, обіцяючи йому стабільне місце. Вони знали, що це неправда і що він незабаром стане працівником за власним бажанням, тобто без гарантій довгострокового працевлаштування. Ось де ситуація стає справді сумнівною. Позивач, який є темношкірим чоловіком, стверджує, що під час його першого інтерв'ю зі Стівом Саровіцем, співвласником компанії та мільярдером, у 19-му році цей Саровіц сказав позивачу: «Нам потрібен тут хтось, хто виглядає так, як ти». Невдовзі після смерті Джорджа Флойда фінансовий директор компанії Брайан Сінгер, це не той Брайан Сінгер, який режисер, <laughs> це інший, він почав говорити про те, наскільки їхня компанія є білою, ну, типу, що одні білошкірі люди, і що позивач явно відрізняється від усіх інших.
Угу.
Білою відрізняється у кавичках, ні, у кавичках, правильно? Да, у кавичках, лапках.
В лапках.
Тобто це цитата. Позивач почав відчувати, що йому нав'язують стереотип, цитата, злого темношкірого чоловіка. Інша працівниця, біла жінка, зробила скріншот його приватного аккаунта, ну, цього позивача, в Інстаграм і заявила, що позивач безпідставно звинувачує Сінгера в расизмі. Позивач стверджує, що його пост, який він зробив, був загальним коментарем щодо расової упередженості і не мав жодного відношення до Сінгера. Нагадуємо, що це, знову ж таки, період Black Lives Matter, смерть Джорджа Флойда, 20-й рік.
Угу.
Коли цей позивач запитав у цієї працівниці, чому вона це зробила, вона подала на нього скаргу в HR за булінг. Через місяць позивач висловив занепокоєння щодо неналежного підходу до інтерв'ю з темношкірим квір-гостем подкасту. Тим часом Бальдоні, як стверджується, продовжував запевняти позивача, що його робота в безпеці, що він не є працівником за власним бажанням. Ну ви вже здогадали, що сталося. Його звільнили у 2020 році ще до завершення 2 років його контракту. Позивач стверджує, що йому запропонували набагато меншу компенсацію, ніж іншим звільненим працівникам, які не були темношкірими. Згодом вони повторно найняли його як консультанта, але з істотно нижчою зарплатою. Позивач подав скаргу на расову дискримінацію у жовтні 2020 року, після чого компанія зажадала повернення його всього робочого обладнання. Також його позбавили продюсерської ролі. У листопаді його остаточно звільнили через нібито проблеми з продуктивністю. Зрештою, позивач вирішив подати позов за початкову расову дискримінацію та за подальшу помсту компанії за те, що він заговорив про несправедливість. До речі, це не єдиний скандал, в якому фігурує Бальдоні. Він також був звинувачений смертельно хворим молодим чоловіком.